Ігор, доброго дня.
Доброго дня.
Мене звуть Оксана, я кар'єрний консультант школи MASC, і хотіла б трішки сьогодні з вами поспілкуватися. Тому найперше хотіла вас уточнити, розкажіть, чим ви займалися до навчання, до курсу. Десь працювали чи проходили десь навчання?
Займався до курсу, у мене була лише одна робота, це менеджер з телефонних продажів. І після цього я влаштувався, ну, паралельно вже як навчався, оператором з, скажімо так, станка з числовим програмним управлінням на підприємство.
Угу. Угу. Все, зрозуміло. А чи був у вас якийсь досвід в ІТ або в маркетингу, можливо, до навчання в MASC?
Ні, ніде не працював.
А який був рівень англійської?
Ну, такий слабенький B1, по спікінгу взагалі я дуже слабо спілкувався.
Як ви взагалі дізналися про нашу школу? Що вас сюди привело?
Ну, це довга історія. Роки, мабуть, два, можливо, 2,5 тому назад я якось так досліджував тему заробітку в інтернеті, що можна, які варіанти, і вирішив, ну, якось, мабуть, реклама попалась вашої школи, я вже не пам'ятаю, як це було. А далі побачив, що можна пройти звичайний, ну, пробний курс.
Угу.
Потім після пробного мені сподобалось, я почав шукати, ну, якби людей, з які вже ці курси проходили, з якими можна поспілкуватись і дізнатись якісь, ну, типу, що це таке взагалі, чи варто йти, чи варто відкладати гроші. І одна із колишніх випускниць, це Катерина Ілляш, яка саме, от, скажімо так, і направила мене на правильний шлях. Тобто завдяки неї я, в принципі, пішов у сферу продажів. Пройшло 2 роки, я накопив там певну суму грошей, хотів уже було переїжджати за кордон, але потім якось зрозумів, знову це було якраз Чорна п'ятниця, попалася <laughs> мені знову реклама MASC, і я дивлюсь, все, вже сума грошей необхідна і з'явилась.
А, круто.
Я думаю, ну, або виїжджати, незрозуміло куди, або є шанс, якого може там не бути вже в майбутньому. Тому я вирішив ним скористатись.
Піти на навчання. Супер. Тобто ви перед тим, як прийти до нас, поспілкувалися з нашими випускниками, правильно розумію?
Я зробив 2 роки тому, а після того моменту почав вже готуватись.
Угу. Розкажіть трошки взагалі про навчання. Чи сподобалось вам навчання? Як проходило? Який результат взагалі отримали?
Так, навчання однозначно мені підійшло, сподобалось. Я багато різних, ну, багато спілкувався з менторами, кураторами, в принципі, з персоналом. А після навчання Ну, закінчив я десь на початку березня. Пройшло, виходить, 4 місяці, я заробив $150 на фрілансі наразі і якби просто просуваюсь. Ну, поки що таких якихось немає результатів прямо крутих, але рухаюся.
А коли взяли перший проект?
Це було в кінці травня.
Угу, супер.
Але це не Upwork був, це інша біржа.
Ага, не Upwork. Але на Upwork також подаєтеся, так?
Вже, ну, якби є відгук, є проєкт. Так.
Супер. А як думаєте, взагалі, ви також були новачком, таке навчання підходить для людини з нуля, для новачка? Чи взагалі порекомендуєте комусь нашу школу?
Звичайно, там не треба якогось бекграунду, там достатньо просто розуміти і пробувати робити щось. Якщо не виходить, є ком'юніті, є підтримка, є всі ресурси, і навіть просто AI може допомогти в цьому.
Угу. А як думаєте, за рахунок чого досягли того успіху, який вже зараз є?
<clears throat> Ну, мабуть, це дисципліна, якась послідовність. Я в цілому так іду по життю, щоб щось взяти, до чогось дійти.
Угу.
Тому, мені здається, тут треба просто як, нічого такого сверхлюдського не скажу.
Угу.
Банальні речі, просто поставити ціль, виходить, не виходить, просто діяти кожного дня там чи з іншою періодичністю.
А що взагалі було найважче на вашому от цьому шляху становлення автоматизатором?
Не знаю, можливо, найважче ще попереду, але, ну, для мене це, мабуть, це пробити рівень, коли немає відгуків ніяких, тобто не переглядають пропозали, не пишуть нічого, немає переписок, а ти щось робиш і не розумієш, чи воно до чогось приведе.
Угу. Як взагалі вважаєте, ця професія зараз перспективна?
Дуже є попит, є велика, якби, потреба в цьому, тому, звичайно.
Як думаєте, скільки часу потрібно, там, щоб вийти на першу $1000?
Залежить від людини, від її ситуації, в когось є робота, в когось її немає, хтось паралельно чимось займається.
Угу.
Тобто, і це не означає, якщо там роботи немає, то людина там на другий день вже заробить. Ні, у кожного якась це буде свій шлях і свій, відповідно, свій час.
Угу. Угу. А на який результат через рік?
Успішний випускник Олександр, не пам'ятаю прізвище, який там вийшов заробив 100 тисяч доларів.
Так.
А є люди, які заробляють там інші суми, тому дуже індивідуально.
Угу. Так, це дійсно справді індивідуально. Ну, як вам загалом, підсумовуючи нашу розмову, як взагалі навчання?
Угу.
Чи задоволені ви, що пішли в MASC?
Звичайно, це був, мабуть, найкращий варіант.
Супер, круто. Тоді я дуже дякую вам за розмову. Вам бажаю успіхів, якомога швидше взяти якомога більше проєктів і рухатися далі в цьому напрямку.
Дякую.